Що робити, якщо ви дізналися, що кредитор, а це може бути банк, мікрофінансова установа або факторингова компанія, звернулися до суду з позовною заявою про стягнення з вас заборгованості? Доброго дня! Мене звати Денис Пузін, я є адвокат по кредитам. Посилання на мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі, контактні дані є в описанні до цього відео. Поїхали! Якщо у вас є прострочена кредитна заборгованість, у будь-яку мить ви можете дізнатися або шляхом отримання повістки, або через додаток Дія, або через сайт Open Data Bot про те, що відносно вас відкрито провадження у цивільній справі про стягнення цієї заборгованості. Суд же призначив судове засідання та надіслав на вашу адресу ухвалу про відкриття провадження у справі разом з позовною заявою та додатками до неї. Що робити? По-перше, у будь-якому випадку не пускати це на самотік та чекати рішення суду за принципом, що саме суд вирішить, те я і винен. Це невірна позиція та не вихід з цієї ситуації, оскільки у даному випадку суд розгляне справу за вашою відсутністю та винесе заочне судове рішення. І повірте мені, у переважній більшості справ цієї категорії заочне судове рішення буде не на вашу користь. Заочне судове рішення фактично дублює позовні вимоги з усіма борговими зобов'язаннями, тобто те, що кредитор намагається стягнути, суд таке й рішення винесе. При цьому варто знати, що у будь-якому випадку за офіційною адресою вашої реєстрації, так званою в народі пропискою, суд зобов'язаний направити ухвалу про відкриття провадження разом з позовною заявою та додатками до неї. Коли ви отримали ці документи, на що особливо необхідно звернути увагу у першу чергу. В ухвалі про відкриття провадження буде написано, що вам, як відповідачу, суд пропонує протягом 15 днів надати відзив на позовну заяву. Цей строк може бути зменшений, але стала практика показує, що він буде складати саме 15 днів з дня отримання вами цієї ухвали.
Цей строк пропускати не можна. Протягом цих 15 днів ви вже повинні вирішити свій остаточний спосіб захисту та викласти його у так званому процесуальному документі відзиві на позовну заяву. Що таке відзив на позовну заяву? Це не відкликання самої позовної заяви, це назва процесуального документу. Фактично, простими словами, це ваші заперечення щодо суті позовних вимог. Цей документ необхідно подати в строк, як я вже зазначив, визначений в ухвалі про відкриття провадження. А що в ньому необхідно вказувати? По-перше, ті обставини, які ви вважаєте недоведені, але вони містяться в самій позовній заяві. Зараз пройдемося по ключовим моментам, і ви вже самостійно, як навіть адвокат, зможете зрозуміти, про що йде мова, що писати у так званому відзиві на позовну заяву. Головне, дуже уважно дивіться розрахунок, який додається до позовної заяви вашої заборгованості. Якщо цей розрахунок містить певні розбіжності або не відповідає дійсності, вам необхідно це написати та додати свій контррозрахунок. Якщо фінансова установа або банк намагається ввести суд в оману шляхом надання неправдивих відомостей в своєму розрахунку, то знайте, що Національний банк України веде облік всіх розрахункових операцій усіх взагалі банків в Україні. І у нього можливо витребувати правдиву інформацію та спростувати цей розрахунок. Таке в моїй практиці було, коли розрахунок не відповідає дійсності. Якщо банк або інший кредитор, це може бути МФО, факторингова компанія, разом з позовною заявою подають копію так званого електронного доказу, це стосується у переважній більшості МФО та факторингових компаній, а разом з відзивом до позовної заяви заявляєте клопотання про витребування оригіналу цього доказу через те, що у вас є сумнів у його дійсності. У цьому випадку суд просто зобов'язаний витребувати оригінал цього доказу. Як показує стала практика, надати його просто неможливо. Третє, найголовне, дивіться уважно на строки позовної давності. Якщо можливо застосувати строки позовної давності, застосовуйте їх у будь-якому випадку шляхом подання до суду просто заяви про застосування строків позовної давності. Вона таку назву і має. Що стосується строків позовної давності, на моєму каналі є окреме відео, раджу його усім передивитися дуже уважно. Коли ви будете подавати відзив на позовну заяву, Самостійно або за допомогою юриста. В обов'язковому порядку копію цього документу необхідно надіслати стороні, оскільки якщо разом з відзивом, який ви будете надавати до суду, не буде підтверджуючого документа, ви його не надасте щодо відправки копії стороні, суд цей відзив брати до уваги не буде. І дуже уважно зі строками. Якщо вказано 15 днів, то протягом 15 днів його необхідно скерувати. Не ігноруйте судові засідання, і все буде Україна.